І дуже цінних.
Вдруге харківська ай ті-спільнота проводить Кубок університетів – аналітично-тренувальне змагання з програмування.
Тому для нас ключова історія, що ми з якомусь не працює швидше.
Проєкт організовано харківським ай ті-кластером спільно з провідними університетами міста.
Наш мозок, в принципі, на сьогодні це найбільша організація, більше ніж вісімсот.
Його мета – популяризація Харкова як освітнього та інноваційного центру, а також залучення молоді до сфери ай ті.
Кубок університетів дає можливість студентам побачити свої сили. Цього разу буде сертифікація. Це дуже цікава і корисна ідея, тому що вони зможуть спробувати себе, вони зможуть побачити свої сильні та слабкі сторони і побачити перспективи. Крім того, сертифікація від ай ті-кластера – це дуже корисна річ, коли вони вже починають там майже з третього курсу проходити перші свої співбесіди і пробувати.
Цього року участь у кубку візьмуть від півтори тисячі до двох тисяч учасників – студенти, викладачі, школярі та їхні наставники. До проєкту долучилися провідні харківські виші, а серед запрошених спікерів – представники міжнародних компаній, таких як Google та Facebook. В урочистостях взяв участь міський голова Ігор Терехов, який нагородив грамотами та подяками представників ай ті-спільноти Харкова.
Я дуже вдячний всім ректорам за позицію, яка в них була, є і буде – зберегти виші. Бо якщо не буде у Харкові виші, якщо не буде у Харкові студентства, нічого не буде. Нічого не буде. Це наша фішка, це наша головна мета сьогодні, і ми обов'язково це будемо робити і збережемо.
Змагання не лише визначить кращі команди, а й відкриє нові можливості для молодих фахівців. Харків вкотре підтверджує статус міста інновацій та високих технологій. Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.